Чи володіє Зоро продвинутою хакі озброєння? Привіт, кісляви! Нарешті останнє відео з міфами про Зоро. Тому давай скоріше його розберемо. Перед тим, як записувати сценарій і готувати відео, я починаю сперечатися з фанатом тієї чи іншої теорії. І на цьому міфі мені доводили лише два аргументи. Для скорочення буду називати продвинуту волю озброєння ПВО. Перший та найсильніший аргумент — це слова старого Хьогоро, коли він вчив Луфі ПВО в Вано, та слова Зоро при битві з Дасбоунсом. Вони просто ідентичні. І всі намагаються довести те, що Зоро тоді юзанув хакі та зміг розрізати метал. Думаю, цього достатньо, можемо розходитись, бо це факт. З цим сперечатися неможливо. Чи ні? Підемо по порядку. Якщо Зоро в Алабасті володів вже продвинутим типом хакі, то виходить, що саме Зоро був найсильнішим в команді, а не Луфі. Виходить, що Жираф, будучи другим по силі, вже володів ПВО, а Лучі логічно був сильніший за Жирафа, тому теж мав продвинутий тип. Виходить, Луфі без хакі ламав тих, у кого є продвинутий тип, боже, який маразм. Зоро не мав ніякої волі до таймскіпу, від слова нуль. Зовсім ніякої. Те, що пояснює Хьогоро, по-перше, це базові навички для самураїв перед тим, як вони заволодіють хакі. Цим Ода знову натякнув, що Зоро зв'язаний з Вано, бо додзьо, в котрому вчився Зоро, було засновано переселенцями з Вано. Не розповідаю все, щоб не спойлерити. Базовий стиль не потребує хакі для того, щоб розрізати метал. Я знаю, що ви зараз скажете. До таймскіпу хакі не промальовувалось, тому звідки тобі знати? Я б мовчав, якби Зоро після таймскіпу знову не розрізав метал. Згадуємо розмову з Кінімоном. Зоро питає, чи вмієш ти різати метал? Не запитав, чи володієш ти хакі. Це після того, як Кінімон розрізав вогонь. І для цієї техніки теж не потрібне хакі, бо Зоро, володіючи хакі, не міг цього зробити. Він не міг відбитися, як відбивався Кінімон. Пізніше вони розрізають металеву браму. Що ми бачимо? Хоч трішки хакі, мечі всі світлі, вони не темні. Нуль. Зовсім ніякої хакі. Добре, погоджусь. В манзі погано видно. Давайте поглянемо в аніме. Меч Зоро і так закалений хакі, тому там не дуже добре видно. Але рука не чорна. А що в нас з Кінімоном? Зовсім ніякої хакі. Тому, думаю, це питання ми вирішили. Розрізання металу — це лише базова техніка самурая. Як розрізання вогню, воно не потребує хакі. Другий аргумент, типу, як він різав Кайдо, якщо він не володіє ПВО? А вас там взагалі нічого не дивує? Наприклад, те, що всі різали Кайдо. Чи по-вашому кілера теж є ПВО? Чи у Ло, чи у Кіда? Добре, Кід не ранив Кайдо, але він зламав руку Лін-Лін. Так що не обов'язково володіти продвинутим хакі озброєння для того, щоб ранити Йонку. Добре, давайте поясню, як працює Енма. Меч висмоктує у Зоро хакі та накопичує його. Саме тому усі найсильніші техніки на криші Онігашими Зоро юзав через Енму. Ви можете зі мною не погодитись. Але що нам каже Зоро, коли після першого удару по Кайдо нічого не спрацювало? Мені потрібно випустити більше сили Енми.
Не інший тип хакі, ні щось подібне, а саме більше, бо він стримує Енму, щоб не загинути, що було показано в битві з Кінгом. Та тільки коли він розібрався за Енмою, ніяких особливих прийомів з мечем Одена він не показав, бо хакі тепер розподіляється рівномірно, а раніше Енма забирав собі все. Коли він дійсно ранив Кайдо, це була королівська хакі, бо Зоро був при смерті, бо саме ці моменти пробуджується справжня сила, як це казав Хьогоро, як це казали всі інші. Давайте підсумуємо. Зоро не показав нічого, щоб нагадувало ПВО, окрім покриття меча хакі. Але цей аргумент не працює. Бо й статисти в Дресрозі мечі покривали хакі.
Ох уж ці тайні генії, ніхто їх не цінить.
Луфі та Дофламінго теж тапки покривали. Луфі ще тоді володів продвинутим хакі озброєння, але Вано він про це забув. Де у Зоро невидимий бар'єр? Де у Зоро пошкодження зсередині? Нічого цього він нам не показав. Він на криші Онігашими здивувався новій силі Луфі. Він не сказав: "Я теж володію чимось подібним", чи "О, я цю штуку вже юзав в Алабасті", ну щось подібне. Він сказав: "А, нифіга собі, це та сила, котру Луфі вивчив Вано". Та й ПВО йому не потрібне, бо продвинуте королівське хакі на голову краще.